Дорогі сестри і браття, Бог творить цей світ поступово. І якщо ми спостережемо, як у Святому Писанні описане сотворення світу, власне, на оцих перших сторінках, на першій, то там створення світу йде від простого до складного. Спочатку формується те, що ми називаємо нежива природа, потім виникають рослини, потім риба і птахи, а в шостий день, в один шостий день, описано сотворення звірів, тобто е, теплокровних тварин, звірів, і людини. Тому що людина також, вона належить до ссавців. Бачимо, якщо би люди це писали, то їх бажання було би трошки людину виділити. І який був, яка була проблема для людини виділити окремий день. Але ми, коли читаємо, то зауважуємо, що у день, оцей останній день сотворення, сотворені звірі, а потім Бог приступає до творення людини, ліпить її з земного пороху, і там вже, як воно описано, хоча на перше оповідання про сотворення насправді говорить, що Бог просто сотворив людину на Божий образ, на свій образ сотворив, сотворив їх чоловіком і жінкою. І тим самим, що сотворення людини, чоловіка і жінки, має окреме своє оповідання, йому приділяється більше часу, ніж сотворенню і різноманітних інших сотворінь, то вже ми з цього робимо висновок, що Господь Бог, коли творить людину, то Він творить людину як вибране сотворіння. І Він дає завдання людині. Він має з людиною план, що вона повинна робити у цьому світі на нашій планеті Земля. Не раз ми можемо чути, що перша заповідь, яку Бог дав людині, то щоб вона не їла там з дерева, яке посеред саду. Однак, коли Бог покликав людину до буття, щоб вона існувала, то Він відразу дав їй завдання.
І перша заповідь була ще перед тим, коли Бог сказав, що їй недобре буде їсти з дерева пізнання і зла. Бо перші заповіді були такі: плодіться і множіться, і наповняйте землю, і підпорядковуйте її собі. Пануйте над звіром польовим, над птахом, над рибою і над усяким створінням. Тобто людині дана земля для управління, і вона повинна її мудро використовувати, мудро заселяти, поширюватися, плодитися. І можемо сказати так, що для усіх сотворінь людина стає образом Божим, віддзеркаленням Бога на цій землі. Бог покликав людину, щоб вона була образом Божим для решти сотворінь і для одні, одні для одних, віддзеркаленням Бога. І для того, щоб людина була віддзеркаленням Бога, то Бог їй дав внутрішню силу бути такою. А ця внутрішня сила насамперед виявляється у її свободі. Бог влив у людину розум, це здатність аналізувати, синтезувати, не тільки пам'ятати, здатність роздумувати, робити висновки. Бог улив в людину свобідну волю. Людина може вирішувати, тварини не можуть вирішувати. У тварин є записаний інстинкт, і вони все роблять так, як інстинкт їм каже. І якщо тварина, ніхто нічого тварину не вчив, її випустити у дику природу, то вона пристосовується, тому що інстинкти їй підказують, що робити. Людину треба вчити. Вона розумом повинна все сприймати. Вона відрізняється від тварин. Але найбільше що? То Бог дав їй свободу. Ну і звичайно, що ми не можемо робити все, що заманеться. Людина не може літати, як птах, або плавати, як риба. Але вона може приймати рішення будь-які. І все те, що в її силах, що її природа дозволяє, людина може це зробити.
А чому Бог дав людині свободу? Бо, дорогі сестри і браття, сам він перебуває у цілковитій свободі. І якщо він хоче зробити людину на свій образ і подобу, то значить вона повинна взяти від нього те, що найважливіше, а це і розум, і свобідна воля, і свобода. Бо свобода є однією з фундаментальних умов для любові. Любов, дорогі сестри і браття, це не почуття. Ми колись на Новий рік там знімали якусь телепередачу у Львові. То така була філософська, але оскільки вона мала вийти тридцять першого грудня, то вони вирішили, ну не зовсім філософську, таку трошки легші, щоб були теми. Каже, давайте ми поговоримо про любов і найвищий вимір любові, це кохання і всяке інше. Дорогі сестри і браття, любов – це не почуття. Любов – це розумний вибір. Це тоді, коли людина, взагалі, коли особа, вона розумно і свобідно вибирає іншу особу, щоб подарувати себе тій особі. І так любов перебуває у Божій природі. Отець любить Сина у Святому Дусі, вони повністю просякають одне одного, і вони одне за одного дбають, і вони, в принципі, одне одному даруються. Ось у чому полягає любов. І таку можливість Бог дав людині тут на землі. Але любов, любов – це не те, що можна прив'язати когось. То приходять до священника такі молоді, знаєте, вони підлітки, вони закохуються і не, не, не розуміють, що таке любов, бо тут перші враження. І приходять і кажуть, отче, а що зробити, щоб він мене полюбив? Нічого ти не можеш зробити, тому що то немає якоїсь такої абракадабри, що ти можеш примусити когось любити, бо це не буде любов, коли його прив'яжеш до себе. Любов – це свобідне рішення і розумне рішення, коли ми беремо відповідальність за іншу особу і себе тій іншій особі даруємо. Тому що питалися деякі люди, чому Бог дав людині свободу, якщо людина зловжила тією свободою, вчинила гріх і, здається, увесь Божий план попсула, зіпсувала. Тому що без свободи любові неможливо.
І насправді, якщо немає свободи, людина не може бути, жодна істота не може бути образ і подоба Божа без свободи. І саме тому, дорогі сестри і браття, Бог, знаючи, що свободою можна зловживати, все одно дає людині свободу. Ми кажемо, добре, а він все знаючи, хіба він не знав, що людина буде зловживати? Очевидно, що знав. І тому, дорогі сестри і браття, коли Бог покликав людину до буття у світі, то можемо сказати по-людськи так: він ризикнув. Він пішов на ризик. І не дивлячись на те, знаючи, що людина зробить у цьому світі, він все одно її створив, щоби вона цей світ пізнала і була образом і подобою Божою. Бог все одно пішов на такий ризик. І очевидно, що людина, їй, нам здається, що людина попсула Божі плани, але зіпсувати Божі плани не можна. Тому що, як сказав один святий, Бог нашими кривими дорогами завжди ходить прямо. І все це воно було передбачено, але про це ми будемо вже пізніше говорити. Завжди треба лише пам'ятати, що якщо би Бог людині не дав свободи, то не треба було і людину створювати. Можна було інше створіння собі вибрати. Наприклад, котика вибрати, і коти були би улюблені Божі сотворіння, а вони Бога люблять безмежно, вони Божу волю досконало виконують, в них то все зашито в інстинкті, як то має бути, вони інакше не можуть. А людина може інакше. І це такий виклик насамперед для людини, але для Бога він так ризикнув, і він все зробив, як він хотів, і, бо він хотів мати людину, з якою він буде спілкуватися, і яка буде вживати свободу, і він ніколи не буде чинити насильства над людською свободою. Бог ніколи не буде чинити насильства над людською свободою. Роздумуючи про Господа Бога, власне, мусимо звернути увагу на такі його ознаки. Бо чим більше ми знаємо про Бога, тим зрозуміліше стає наше життя і наші стосунки із Ним.